Всім привіт! Військові друзі пригнали ось такого Pathfinder. Глохне в ходу перед самою зупинкою. І я зразу подумав, що це. Верніше так, зразу вони не сказали, що глохне перед самою зупинкою, а сказали, що просто глохне. Я подумав, що це або регулятор тиску палива, або цепі. Цепі помилок ніяких не дають на цій машині. Якщо дуже потягнуті, машина глохне. Якщо не оригінальні, машина глохне. Але прокатався я на ній і бачу, що вона глохне тільки перед самою зупинкою. От коли ти докочуєшся до зупинки, майже зупинився, вона з таким смичком бах і глохне. Ніби коробка не відпускає. Залізли ми діагностичкою і бачимо, що тут є P0744, помилка по блокировці гідротрансформатора по соленоїду. І в принципі все сходиться. Якщо неправильно блокується, розблокується гідротрансформатор, то він машину двигун і глушить. Ніби ти зчеплення не вижав на механіці вчасно. От коли перед самою зупинкою, то потрібно ж вижати зчеплення, щоб мотор продовжував працювати, а машина зупинилася. А тут такого не відбувається. Тому, напевно, що поліземо ми в коробку. Соленоїд, який відповідає за блокировку гідротрансформатора, міняти. Пробіг, правда, такий 364 тисячі, щоб я сказав, що й цепі пора, але цього разу тут не цепі, тут більш схоже дійсно на коробку. Прав був військовий, який один з двох, які приганяли цю машину, що проблема, напевно, що в коробці. Воно так і відчувається. Що, будемо лізти в коробочку. Слава Богу, що не цепі, бо це дорого. Соленоїд буде дешевше. Гідроблок зняли, розібрали, соленоїди всі проклацали, дзвоняться. З першого вигляду вони робочі всі. Але в мене були такі випадки, що й продзвонюється і спротив електричний, такий як потрібно, і клацає, а нормально не працює. Тому ще додатково вирішили розібрати плату, подивитися, чи не переломана десь ця алюмінієва дорожка. Зараз перемиємо ось цей гідроблок і зберемо назад. Якщо поштовхи і не перестане глохнуть, тоді справа або десь в іншому місці в проводці, або в самому бублику в гідротрансформаторі.
В общем, поки що займаємося. Соленоїд поміняємо в будь-якому випадку, хоч він і дзвониться, і клацає, але будемо міняти його. Заміна соленоїда ефекту ніякого. Машина так само глохне при зупинці. Абсолютно все так само. Заміна масла, заміна соленоїда. Помилка P0744. Ніякого ефекту. Знімаємо карабас. Повеземо, гідротрансформатор розріжемо. Надіюсь, що в ньому щось буде цікаве. На то якось не хочеться займатися капітальним ремонтом цієї коробки. Не хочеться шукати гідроблок інший. Будемо надіятися, що в гідротрансформаторі причина того, що вона глохне. Зняли гідротрансформатор. Він не посинівший. Не знаю, ремонтований він чи ні, але коробка ця вже знімалась і щось їй робили. Тому що ось такий от напис. Але це було не у нас в Україні, тому що машина з-за кордону. Польща, Латвія, Литва, десь звідти вона. Я робив на ній перший ремонт в Україні і всі інші ремонти теж. До коробки ми не лазили. А виходить, що хтось десь за кордоном її вже робив. Вон, бачите, щось МІ 045, якийсь код клієнта чи ще щось. В общем, одвеземо бублик, побачимо, що нам скажуть. В ньому щось розвалилось чи не в ньому. Судячи з того, що в мене на столі два розібраних гідроблока, те, що ми розрізали, возили розрізати гідротрансформатор і віддали 165 баксів за те, що нам його розрізали, це не допомогло. Нам казали, що там вода, але я зразу сумнівався, що щось буде з цього. Коли кажуть, що вода, то це значить нічого там не було, але дайте грошей. Ну, в общем, на цей гідроблок будемо збирати, а це гідроблок, в якого були удари, на якому машина глохла при зупинці. Що я побачив? Розібрали, є один заклинивший клапан. Ось він. Ось він в дірочці, він повинен виглядати в оцій дірці. А він там сидить воно. Ось він як виглядає на цьому блоці, бачите? Тут Фокус, ось він. Дірка пуста. А тут клапан пружинкою до кінця піджатий. І в цьому гідроблоці, на який ми будемо збирати, який ми знайшли, донорський, клапана виглядають свіжішими, вони ще жовтенькі, на них ще не постарався весь тефлон. Тут вони майже всі вже білі, витерті до алюмінію. Тобто знос цього блоку більший. Будемо збирати на ось цей донорський. І будемо надіятися, що машина перестане глохнути при зупинці. Зібрали гідроблок, протестували вже. Їде класно, зупиняється і не глохне. І не буксує, і не смикається. Все супер. Все супер, все класно. Можна віддавати. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Ставте лайки.